Що потрібно знати перед реєстрацією магазину на Etsy, я розповіла в попередньому відео, а зараз хочу поділитися, як я заповнюю картку товара. Перед першою публікацією я раджу переглянути магазини у вашій ніші. Оберіть ті, які вам подобаються, і подивіться, як у них написані заголовки, який стиль опису, які теги вони використовують, і зверніть увагу на ціни. У своїй роботі я дуже часто використовую ChatGPT, і, чесно, це просто неймовірний помічник. Звісно, і для Etsy я також його залучаю. Головне – чітко сформувати задачу, і він усе красиво підготує. Я прописую промпт, де конкретно вказую, що мені потрібно. В кінці відео я прикріплю зображення з текстом, зробіть скрін і користуйтесь. Після того, як GPT згенерує текст, обов'язково перечитайте, щось, можливо, доведеться підкоригувати вручну. Далі заповнюємо картку, правильна назва, всі 13 хештегів, фото, і якщо є відео, додавайте обов'язково, це великий плюс. На Etsy можна заповнити картку двома мовами: основна англійська, допоміжна, наприклад, російська. Я рекомендую додавати обидві версії, бо це розширює аудиторію. Якщо товар ваш тематичний, наприклад, до якогось свята, обов'язково вкажіть це у відповідному полі. Також я хочу звернути вашу увагу, що я продаю digital товари, тобто електронні файли, без фізичної доставки. Як працює доставка фізичних товарів, на жаль, я не знаю. Тут раджу або звернутися до довідників Etsy, або ж спитати в чата GPT, але перевіряйте інформацію з офіційних джерел. Ну а в наступному відео поговоримо про найцікавіше – гроші. Яку ціну ставити, щоб бути в плюсі. З вас лайк і підписка, а з мене ще більше практичних порад.